Та нікому тут це не потрібно, зрозумійте вже, вони інші люди. І те, що я буду робити, я буду робити там, типу, для своїх умовно, да? Якщо захочуть португальці підтягнутися і спробувати, то дай Бог. Ну, буде круто, якщо вони це спробують, але, ну, відсоткова можливість нульова майже. Там 2-3%, що таке станеться. Тому для того, щоб не травмувати себе ще більше, просто зрозумійте, що якщо ви приїхали в іншу країну і хочете тут асимілюватися, просто грайте по правилам іншої країни. Ось і все. Якщо dolce far niente, dolce far niente. Так.
Я якраз на телефон записую, бо хочу сторіс виставити. Якраз така промова, прям я аж така взбудоражилась, знаєш. Тому що я теж притримуюсь тої думки, що якщо ти приходиш в гості до когось, а коли ти приїжджаєш в іншу країну, навіть якщо ти плануєш там жити 10 років, то ти все-таки приїжджаєш спочатку, ти там гість.